Впевнений, вона дуже шкодує, що ці рубці на її огидному рилі не після якогось групового зґвалтування. І він же ж хейтив мене не один день, там реально була така нездорова фіксація на мені. Неодноразово були випадки, коли мене закидали в праворадикальний паблік «Катарсис». Ой, я навіть не знаю, яку б категорію по я б тебе відніс. Я пройшла справжній шлях від ненависті до любові. Патріархальна культура роками нав'язувала жінкам різні б'юті-процедури, які зараз, як на мене, сягнули свого піку маразму. Зараз, ну, типу, в моді колоти філери в статеві губи, щоб вони були більші, пухкіші і виглядали з трусиків. І у мене перед очима всплили відео з Тіктоку, де маленькій шестирічній дівчинці вищіпують брови, тому що в неї отут якісь зайві волоски, як десятирічці чи ще молодше, роблять воскову депіляцію. Про яку естетику відсутності волосся на дитячому тілі може бути мова? Ми росли на журналах Cool, Oops, Юная Леді, Girl. В ті часи дівчата росли в оточенні ідеально вилизаних картинок. В кліпах жінки вигинались так, наче з них там дияволи виганяють. Тон шкіри всюди був ідеальний, одного тону, рівненький. І все це ну аж ніяк не спонукало прийняти себе такою, якою ти народилась, полюбити себе. Нас навпаки навчали тому, як себе змінити. Нас навчали любити отой от карикатурний образ типу гарної жінки, прагнути до нього. Коли я почала вести соцмережі, коли я почала вести блог і говорити публічно, отоді я стикнулась із справжнісіньким хейтом. Прочитавши якийсь коментар, вам хочеться розплакатись, це не про слабкість. Це говорить про те, що там досі є біль. Так, публічність може і, очевидно, буде викликати увагу, але увага – це не дорівнює зневага, і ви маєте право себе захищати. Ну, будемо чесними, на ваше фото в інстаграмі на три людини все одно знайдеться якийсь хейтер. Іронія полягає в тому, що навіть найкрасивіших людей за всіма мірками їх будуть хейтити за зовнішність. Мета хейтера ніколи не допомогти вам, поділитись своїм досвідом. Це все маячня. Люди пишуть вам хейтерські всякі коментарі і гадості, тому що вони не впевнені в собі. Я сама була такою людиною, яка насміхалась із зовнішності інших людей. І саме розуміння оцієї от мотивації хейтерів, воно мені дуже допомогло. Але не тільки це, звісно, ніколи не варто чекати якоїсь ідеальної версії себе, щоб почати ставитись до себе з повагою. Завжди можна буде до чогось прискіпатись. В свій час я дуже хотіла бачити приклад е, успішної жінки з рубцями на обличчі. Давала інтерв'ю Вандерзін, і я дуже їм вдячна за ось цю картинку з моєю фотографією і цитатою.